Ну що, всім привіт! Я Катя Крупкіна, ви на моєму каналі, і сподіваюсь, ви сумували за такими випусками, як цей, коли я ділюсь корисними порадами та інструментами, які дійсно працюють та впливають на наше життя. Заварюйте собі чайочок, сідайте зручніше, і ми з вами почнемо. В цьому випуску я хочу поговорити про звички дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме так я це назвала. І сподіваюся, що за цей рік ви дійсно зможете їх впровадити в своє життя та дуже його змінити. Я, як спеціаліст, ну і як людина, дуже сильно вірю в силу маленьких кроків. Маленьких кроків, маленьких повторювальних дій, які потім стають нашою рутиною і переростають в наші звички. Поясню, чому я в це так сильно вірю. Тому що те, що не потребує енергії від нашого мозку, не вимагає наших зусиль, воно робиться взагалі без проблем, це як почистити зуби, це ж звичка, звичка, так і все інше. Тому я так пропагандую впроваджувати будь-які нові дії до автоматизму, щоб це не потребувало наших зусиль, і ми завжди без проблем могли це робити. Я зібрала список з топ десять звичок, які допоможуть вам кардинально змінитися в дві тисячі двадцять п'ятому році, налагодити стосунки з собою, ну і вже ж з їжею, куди без цього. Давайте почнемо. Ну і перша звичка, яку я хочу з вами поділитися, це в складні моменти, в моменти емоційного перенапруження, якихось стресових ситуацій. Першим ділом це брати і обіймати себе. Я цьому навчалась цілий рік. Ви нервуєте, що ви робите? Ви робите вдих, видих і дуже міцно себе обіймаєте руками, проговорюючи всього одну фразу. Я в тебе є. Все буде добре, ми з усім впораємось. Дівчата, знаєте, це звучить супер просто, але це так працює на практиці. Я весь рік це застосовувала і в складні моменти це мені дійсно допомагало стабілізуватись, не зірватись, не наробити дурниць, а просто заспокоїтись та переосмислити ситуацію, бо самопідтримка, вона надзвичайно важлива. Тому це всього проста маленька дія, яка не складна, я б навіть сказала приємна. Це приємно обіймати себе. Тому обов'язково забирайте її собі та пробуйте. Наступна звичка – це планувати свій сон і відводити на нього від восьми до дев'яти годин. Ну, а вже ж рекомендують від семи, але б я радила жінкам вісім-дев'ять годин і прям його вносити в свій планер, відкладати всі діла і відходити до сну раніше. Тому що сон – це фундамент нашого здоров'я. Сон – це фундамент нашої емоційної стабільності, нормального харчування, запорука гарного самопочуття. І Чому я внесла це як звичку? Через велику завантаженість в двадцять третьому році, да, і частину двадцять четвертого року на початку я дуже нехтувала сном через роботу, я займалася будь-чим, сон відкладала, спала там по п'ять-шість годин. І в якийсь момент я зрозуміла, це був березень двадцять четвертого року, що в мене просто нема сил. В мене нема сил не працювати, не взаємодіяти з чоловіком, не проводити час з дитиною, взагалі працювати з командою нема сил. Я настільки виснажена, і, ми, і мені в той момент здавалося, що я просто вигоріла. Але ні, мені просто не вистачало відпочинку. Тоді я стала переглядати свою рутину і побачила найголовніше такий великий пробіл. Я не сплю. Я нормально не відпочиваю. І я стала планувати свій сон. З горем пополам, а вже ж я навчилась спати, навчилась лягати раніше. Хочеться мені там попрацювати більше, бо я трудоголік, я люблю працювати, хтось любить дивитися серіали, я можу до першої сидіти і щось нове створювати. Ну, така я людина. Горю я цим, назвемо це так. Так ось, стала відкладати все. Навіть якщо є якісь суперважливі справи, я краще зроблю це завтра. Жодна справа, жоден серіал не вартує мого здоров'я і не вартує мого гарного самопочуття. Тому, дівчата, почніть вже планувати, а не шукати якісь відмазки. Бо я постійно чую від клієнтів, а як же то, а як же сьо, мені хочеться то подивитися, а то зробити, а то зробити, а здоровою вам бути не хочеться. Тому тут вже мова йде про пріоритети і як ми з вами їх розставляємо. Але дуже раджу забирати цю звичку планувати свій сон. Наступна звичка. Це третя в нашому списку і одна з найкращих звичок, яку я впровадила в своєму житті. Я вам чесно скажу, ви точно про неї чули, якщо ви на мене давно підписані. І це звичка їсти повільно та усвідомлено. Звучить просто, на практиці складно, навчилась я вже давно. І як тільки я засвоїла цю звичку, майже всі переїдання в мене зникли. Я дійсно стала їсти набагато менше, і не через те, що я себе обмежую, а через те, що я почала насичуватись. І так, в мене тепер не три прийоми їжі на день, в мене можуть бути чотири прийоми на день, іноді можуть бути два. Я не знаю, від чого це залежить, мабуть, від того, скільки енергії я використовую протягом дня, але саме звичка їсти повільно і усвідомлено допомогла мені не переїдати та отримувати більше насолоди від їжі, мати гарне травлення, мати регулярний стул. А мені здається, це дуже важливо. Якщо ми пройдемося по кожному з цих пунктів, да, не переїдати – це мати сталу вагу, отримувати від їжі задоволення – це не доїдати щось після їжі, коли ви наїлися, і не шліфуватися зверху солодким, бо ви в процесі вже насолодились. Я не кажу, що солодке – це погано, я теж його іноді їм. Але в більшості випадків через повільне та усвідомлене харчування, коли я вся в процесі, я розрізняю смаки, я повільно жую, я насолоджуюсь. Знаєте, такий процес медитативний. З цією їжею він, блін, як секс для мене вже став, не знаю, прям кайфово. Наступне – це мати гарне травлення. Чому? Тому що коли ми повільно жуємо, по-перше, фермент слини краще працює, по-друге, шлунок встигає підготуватися. Ми вже класно все пережували, шлунку легше це далі передроблювати, да? Ну і покращується стул, тому що краще все засвоїться і краще все перетравлюється. Тому не нехтуйте цією звичкою, дівчата.
Пробуйте, пробуйте, ставте собі таймери, уповільнюйтесь, робіть паузи, можливо, створюйте собі класну атмосферу, купіть красивий посуд, я завжди про це кажу. Але ця звичка дійсно класно працює і за рік може змінити ваше життя. Але не думайте, що за два дні ви зможете її провадити. Я постійно всім кажу, я впроваджувала її півроку, бо я дуже швидка по життю людина, я постійно туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди. І я можу робити там по п'ятдесят справ одночасно, але цей момент, коли мені треба було уповільнитись і поїсти двадцять-тридцять хвилин, не брати телефон, не відповідати клієнтам, не вирішувати якісь задачі, просто їсти спочатку, в мене це визивало люту агресію. Я думаю, нащо я це роблю? Нащо я це роблю? Я ж знущаюсь над собою, і в мене постійно болів живіт від того, що я їла три хвилини, я дійсно переїдала, були проблеми там зі здуттям постійні. І потім я завжди собі відповідала, я хочу бути здоровою, я хочу мати гарне травлення, я хочу е, гарно почуватись. І так цю звичку я впровадила. Завжди пам'ятала про те, що навіть якщо зараз мені важко, я це роблю на перспективу, щоб потім мені було добре. Багато жінок думає, що зниження ваги – це про суворі обмеження та дієти. Але це не так. Я, як людина, яка пройшла шлях до гарного самопочуття, здоров'я, сталої ваги та мінус двадцять п'ять кілограмів, можу сказати, є інший вихід. Тому я запрошую вас на супровід. Супровід – це послуга моєї школи, яка допоможе вам розібратися з їжею, сном, стресом, активністю, допоможе вам впровадити нові звички, які змінять ваше життя назавжди. І найголовніше – все це з любов'ю та турботою до себе. Зараз ви можете побачити результати наших клієнтів та відгуки, як змінюється не тільки їх зовнішній вигляд, але й самопочуття, сприйняття себе та задоволеність цим життям. Залишайте заявку на супровід під цим відео і знайте, ми чекаємо на вас і ми готові вам допомогти з любов'ю та турботою. Наступна звичка, яку я також раджу провадити всім, це звичка номер чотири, яку <laughs> всі дуже не люблять, це фізична активність. Більшість жінок чомусь, які до мене потрапляють, дуже не люблять ніяку активність. Я не кажу вам йти в зал, качати сідниці, піднімати залізо. Мова йде про будь-яку активність. Стрибки, ходьба, не знаю, подобається вам бігати, може вам сподобається пилатес, йога, стретчинг, будь-що. Бо наше тіло створено для рухів. І мова взагалі, дівчата, зараз не про те, щоб бути стрункою та гарною. Ні. Мова про ваше здоров'я. Завдяки фізичній активності краще працює ваш організм. Мозок залишається молодим. Ви залишаєтеся більш молодою, більш енергійною, бо без активності ми втрачаємо свою енергію. Ми відчуваємо себе втомленими, ми відчуваємо себе в'ялими. На то є фізіологія, проти якої ми не можемо піти. Я знаю, що починати активність, коли постійно нема часу, у всіх нема часу, я вам чесно скажу. Але час є.
Час є, якщо ви бачите в цьому необхідність. Посидіти в соцмережах час ми завжди знаходимо. Але те, що принесе нам користь, здоров'я і гарне самопочуття, чомусь не так важливо. З чого я вам раджу почати? От ви працюєте, сидите весь день, да, наприклад. Ну, кожну годину, да, хто носить Apple Watch, у вас є нагадування встати, порухатись. Можете собі завести будильник. Продзвенів будильничок, ви піднялися там, потягнулися, десять разів присіли, покрутилися, понахилялися. Якщо є можливість, там постояли в планці і сіли далі працювати. Це вже працює на ваше здоров'я. Також можна за фізичну активність брати якісь стрибки, піти з дитиною на батути, наприклад. А чому ні, якщо ви не хочете ходити до зали? Або домовитись з собою робити хоча б десять хвилин будь-якої активності кожного дня. Наприклад, ну взагалі нема у вас бажання тренуватись. Прокиньтесь зранку, зробіть зарядку. Чому ні? Класна зарядка. До речі, в моєму телеграм-каналі є зарядка, правда, вона не на десять хвилин, а на двадцять хвилин, дуже потужна, класно запускає організм, прибирає набряки. Посилання на свій телеграм я залишу під цим відео, тому теж можна спробувати щось робити, щось коротеньке, домовтесь з собою. Не хочете взагалі займатися, спробуйте практику усвідомлених рухів. Я дуже її люблю. Це коли ви, наприклад, виходите на прогулянку, і ви в моменті аналізуєте, як ви йдете, стежите за рухом, стежите за думками, стежите за своїми відчуттями в тілі і паралельно за диханням. І це можна робити десять-п'ятнадцять хвилин на прогулянки. Теж дуже круто працює з вашим тілом. Взагалі будь-яка активність класно працює з вашим тілом. І якщо ви хоч щось впровадите, це теж буде вау. І скажу так, мабуть, це найскладніше з усіх звичок. Чому? Бо коли я зробила груди, на місяць в мене випала активність, зарядки. І отже пройшов ще місяць, кажу, зробила груди, вийняла груди, боже. <clears throat> І ще пройшов місяць після того, як мені можна <laughs> тренуватись і робити зарядки. І мені здається, я настільки не хотіла цього робити, що навіть захворіла. А зараз вже потрошки повертаю. Для цього завела спеціальний там собі планер. Я зараз вам навіть його покажу. Я від руки все робила, звичайний блокнот, бачите, я розписала дати, я не знаю, видно чи ні. Обвожу, коли я роблю зарядочку, помічаю і поставила собі за план зробити хоча б двадцять зарядок цього місяця. Бо раніше я робила кожного дня, але через те, що це припинило бути моєю звичкою протягом двох місяців, зараз важко повертатись. Але я це роблю. Так само зараз я вам покажу. Тут є тренування, але ж в мене було два тренування, але ще вони не внесені, тому що воно було вчора і було сьогодні. Але я їх внесу. І це класно працює, тому що ви щось трекаєте, ви постійно бачите, плюс ви поставили собі ціль, яку можна трекати. І поступово активність стане вашою звичкою, яка буде приносити вам сили та енергію. Наступна звичка. Так, так, я тут в телефоні прописала цілий план, щоб не забути не кожну. Це планувати годину для себе щотижня. Чому я вирішила так робити. А вже ж години на тиждень мало, але через те, що я дуже завантажена, іноді я взагалі не приділяю собі часу, своїм думкам, тому чому я хочу, я вирішила почати з години. І за цей рік в мене вийшло впровадити цю годину. Ця година чисто для мене. Я не беру телефон і я роблю те, що мені подобається. Не повірите, я можу просто включити музику і танцювати, і я від цього кайфую. Я можу просто вдягти навушники і піти в парк, сісти, пити чай і просто від цього кайфувати. Ви можете робити те, що сподобається вам, залізти в ванну, попросити там чоловіка посидіти з дітьми, щоб вас ніхто не чіпав. Але ця година, вона допоможе вам відновити ресурс. І вона надзвичайно важлива. І це класна звичка, це дійсно класна звичка. Це може, до речі, бути будь-що, що вам подобається, але головне, щоб ви це зробили для себе і для свого наповнення. Наступна звичка – це цифровий детокс. На жаль, повністю в мене ще не вийшло її впровадити, але можу сказати, що половину неділі я взагалі не користуюсь телефоном, у другій дня я його повністю вимикаю, і куди б ми не їхали, що б ми не робили, я просто не беру телефон з собою. Мій мозок відпочиває. А вже ж я прагну до того, щоб в мене було два дні цифрового детоксу, тобто субота і неділя я взагалі не користувалася телефоном. Поки що я йду до цього, бо є завантаженість по роботі, є обов'язки, <laughs> які я не встигаю робити за п'ять днів, тому поки що так, але вже півдня для мене це забагато. До березня я поставила собі план, що це буде ціла неділя, а до липня це буде вже два повноцінних дні цифрового детоксу. Для чого це потрібно? Щоб розвантажити ваш мозок, для того, щоб побути тут та зараз. Бо, звичайно, на вихідних більшість часу ми проводимо в YouTube, скролінг соцмереж, щось ми дивимось. Але мозок від цього не відпочиває. А побути з собою, звернути увагу на те, як там зростають діти, яка погода за вікном, як я себе почуваюсь, приготувати родиною якусь улюблену страву, піти кудись на прогулянку, з кимось побачитись, тобто перезавантажити себе. Це теж важливо. Це важливо, особливо в довгостроковій перспективі, і нехтувати цим я не раджу. Наступна звичка – це звичка бути вдячною. Чому я раджу цю звичку? Бо ця звичка допомагає фокусуватися на позитивних моментах в вашому житті. Ви не повірите. Я дійсно навіть спеціально взяла для відео цей блокнот. Раніше в мене був інший блокнот, але його в мене тут немає. Звичайний, ось такий. Я тримала біля ліжка, і кожен вечір я його відкривала і писала три речі, за які я вдячна цьому дню, вдячна собі і вдячна якимось людям. Для чого це робила? Бо зазвичай проходять дні, і ми вважаємо, ой, все погано, нічого хорошого не трапилося. І ми постійно тримаємо цей фокус на чомусь поганому і зосереджуємось на поганому. Через це і стан у нас поганий, тому що наші думки – це і є потім наше життя. А якщо ми починаємо помічати хороші речі і постійно їх записувати, наш мозок бачить, що не все так погано, є класні моменти в житті. І ми змінюємо свій фокус уваги на щось хороше. Цього разу я купила собі спеціальний блокнот з вдячностями. Це звичайний блокнот, Ви можете знайти будь-які в інтернеті, і тут я записую так само. Дякую зараз три речі собі, комусь, хто був вдячний мені. Да? Тут ще додалось, які в мене були успіхи. Що дуже прикольно, я тримаю його біля ліжка. Чому тримаю біля ліжка? Тому що це як тригер, нагадування про те, що мені це потрібно зробити. Якщо він не буде лежати біля ліжка, клянусь, я просто буду забувати це робити. Але це класно програмує наш мозок фокусуватися на хорошому. Тому нотуйте це собі. Наступна звичка – це глибоке дихання протягом дня. Чому я взагалі цьому вчилася? Бо бути в моменті тут та зараз – це найважливіше для нашого щастя, благополуччя та гарного самопочуття. Плюс, я скажу так, я дуже емоційна, імпульсивна людина, яка дуже сильно емоціонує, зажимається. І в такому стані я можу працювати весь день. Коли я посередині дня вела собі таку звичку на десять хвилин сідати і глибоко дихати, я вам чесно сказати, навіть справи з моєю спиною, справи з самопочуттям та навіть моєю концентрацією в роботі покращились. Це дуже просто. Ви просто сідаєте з рівною спиною на стілець, на підлогу, як вам зручно, і просто дихайте, робите глибокий вдих, затримайте дихання на шість рахунків, да, і робите повільний видих. Можна теж на шість рахунків, можна теж на шість рахунків, можна на вісім рахунків, як вам зручно. Там вдих на чотири, затримка на шість, видих на вісім, або все по шість. І так дихайте, поки не відчуєте розслаблення, поки не відчуєте, що ви сконцентровані на своєму диханні. І це звичка, дівчата, це не просто робити в моменти стресу або емоційного напруження. Це робити постійно, кожного дня брати паузу на подихати. Або якщо ви не хочете дихати, ви можете брати паузу на медитацію на п'ять-сім хвилин для того, щоб побути тут та зараз і включитися в це життя, а не робити щось на автоматі. І саме ця звичка дуже сильно підвищує рівень вашої усвідомленості, що також є важливим в усьому. У тому, як ви будете обирати їжу, у тому, як ви будете ставитися до людей, у тому, які ви будете навіть приймати рішення. Наступна звичка – це дев'ята. Кожного місяця пробувати щось нове. Як би це дивно не звучало, але це дійсно стимулює наш мозок, і в довгостроковій перспективі ми дуже круто себе почуваємо. Я не кажу це робити кожного тижня, бо я розумію, ми всі зайняті люди, але щось нове раз на місяць можна спробувати. Наприклад, знайти якусь дивну страву з іншої кухні, приготувати і спробувати. Піти на high heels. До речі, що я планую зробити, ще жодного разу там не була, але дуже хочу спробувати як нове. Що я нове пробувала цього року для себе, да? Перше, я пробувала малювати руками, а не кисточками. Це був мій новий досвід. В мене навіть тут цей холст стоїть, мені ця картина сподобалася. Далі я ходила двічі в різні заклади. Ну тут в іспанській пробувала іспанську кухню. Для себе я пробувала нові блюда. Я пробувала нові види спорту для себе. <laughs> Я пробувала нові напої. Ну, це такий досвід, я вам скажу, дивний, бо я люблю пити тільки чай та воду. Далі я пробувала нові ігри, які розширюють твою свідомість.
Не скажу, що прям це вау-ефект, але потім тебе наздоганяє багато інсайтів, і ти думаєш, вау, класно, що я це спробувала. Що ще пробувала? Бо, бо я почала цю звичку впроваджувати в квітні місяці, і виходить, в мене було аж вісім різних штук, які я пробувала. Треба знайти щоденник і самі собі нагадати. І от в цьому місяці я піду на high heels, це буде нова подія для мене, що я буду пробувати. Дівчата, це класно наповнює життя. І ще раз нагадую, класно стимулює мозок, плюс дарує нові емоції, новий досвід. Ми чомусь цим нехтуємо, але, знову ж таки, це офігеть, як круто працює. І останнє, що я хочу сказати, чому я вчилась в цьому році, але ще не дозакріпила до кінця цю звичку, працюю над цим. Вже в дев'яносто відсотків випадків в мене виходить. Це казати ні, казати ні. Тоді, коли ти не хочеш. А... Ні, не так. Я постійно нічого не хочу. Для чого це? Казати ні. Це для того, щоб встановлювати здорові кордони. І, мабуть, знаєте, чому я впроваджувала цю звичку? Щоб встановити здорові кордони та межі і зберігати свій ресурс. Бо я така людина, яка завжди каже так, всім хочеться допомогти, крізь все зробити. Але в якийсь момент я почала розуміти, що я стільки звалюю на себе, що я просто не можу це вивозити. Я зриваюсь, я плачу, в мене немає часу на життя. І я почала вчитись казати ні. Як я вчилась це? Коли треба щось зробити, я собі ставлю питання, а це дійсно те, чого я хочу? Якщо я це зроблю, що це мені принесе в довгостроковій перспективі? Тобто іноді в моменті я розумію, я не хочу це робити, але в довгостроковій перспективі це мені принесе якусь класну вигоду, це круто спрацює на мене, і я розумію, що тут я можу це зробити, бо далі я отримаю ще більше задоволення. А бувало, а були дії, які мені нічого не принесуть, не в довгостроковій перспективі, не в моменті, але тільки заберуть мій ресурс. Завдяки так цим двом питанням і цьому аналізу, підходу до кожної дії, яку я маю виконувати, я навчилась казати ні і зберігати свій ресурс. Ну і дівчата, після того, як ви подивились це відео, скажіть, яку першу звичку ви заберете з собою та спробуйте її. Я прям вас заохочую брати не всі звички одразу, а як я, по місяцях. Один місяць – одна звичка. І ви практикуєте, а буде просто на автоматі відбуватися. Іноді місяця недостатньо, з деякими знадобиться і півроку, як в мене. Але якщо ми навантажуємо себе новими діями поступово, наш мозок так сильно з нами не сперечається. Тому діліться в коментарях, що ви заберете з собою і що ви будете пробувати першим. Ну а вже ж не забудьте поставити лайки та підписатися на мій канал. Обіймаю вас міцно і бажаю вам неймовірного дві тисячі двадцять п'ятого року.